Церковні парафії як прихисток під час надзвичайних ситуацій. Для їх представників провели тематичний тренінг з енергоефективності. Парафії вже готують культові споруди до зими. Під час виникнення екстремальних ситуацій із газо- та електропостачанням вони можуть стати волонтерськими центрами.
Сьогодні церква не може стояти осторонь енергетичних викликів, які стоять перед країною, адже в світлі християнської віри енергія, природні ресурси – це не просто матерія, так, але це чи цінний дефіцитний ресурс, але це є насамперед безцінний дар Творця, який дарований всьому людстві як спільне благо, як відповідальність кожної людини.
Щоб був альтернативне опалення, тобто буржуйки, щоб ми не залежали від електрики, від газу в цих місцях, нормальна вентиляція, приміщення достатньо теплі, бажано напівпідвальні, щоб ми були готові до або підвальні, або напівпідвальні на випадок тривог, ракетної загрози, повітряної небезпеки. Бажано, щоб там були способи, пристрої для підігріву води гарячої, елементарні, і, можливо, якісь пледи, свидри, ковдри, отакі якісь речі.
Понад 6 років при УГКЦ діє референтура з енергоефективності. За цей час вдалося провести аудити храмів, парафіяльних будинків та монастирів. Розпочали із аналізу того, де можна зменшити енерговтрати. Фахівці радять насамперед встановлювати прилади обліку. Система енергозбереження така ж, як і у приватних помешканнях чи бюджетних установах.
Кожен кіловат чи ват енергії електричної чи то теплової зекономлений – це не просто, скажімо, наш внесок для кращого, більш чистого, безпечного довкілля, кращого майбутнього, але для нас, як церкви, це також є свідчення нашої віри в Бога Творця. Пріоритет мають заходи з термомодернізації храмів, парафіяльних будинків, інших будинків церковних, які бажано мають отримати чим можливо вищий рівень енергоефективності.
Наприклад, якщо ви можете регулювати температуру приміщення, старайтеся на ніч там зменшувати її, можливо, навіть і в не дуже холодний період відключати прилади опалення або суттєво прикручувати. Якщо ми говоримо, наприклад, там, про фіранки, так, старайтеся забирати їх від вікон, щоб вони дозволяли, бо, як правило, всі опальні прилади, батареї у нас стоять біля вікон. Переходити на нові системи освітлення, там, з LED-лампочками. Це негайна, швидка економія і, в принципі, короткий термін окупності. Де більше грошей – заміна вікон, заміна дверей, утеплення, перехід на альтернативні види теплопостачання.
Завершиться тренінг «Енергетичне виживання» демонстрацією роботи технологічних приладів для дослідження стану утеплення, вентиляції, освітлення та мікроклімату в приміщеннях. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.